Відповідно до розпорядження Верховного Головнокомандувача Президента України Володимира Зеленського, в Сумській області продовжується нарощування оборонних рубежів нашої області. Сьогодні 5 замовників робіт, 11 виконавців робіт в всіх районах Сумської області виконують ці роботи. Терміни у нас стисли, тому сьогодні ми відвідали декілька таких об'єктів, переконалися, що роботи ведуться згідно з графіками. Я впевнений, що ті задачі, які визначені в рішенні Верховного Головнокомандувача, постанов уряду, будуть виконані в визначені терміни. Всі роботи, визначені президентом, виконуються за державний бюджет. Відповідно до постанови 1415 від 29 грудня 2023 року такі призначення зроблені, і сьогодні проводяться відповідні процедури щодо укладання договорів на продовження таких робіт з визначенням відповідних вимог до термінів і якості виконання задач. Треба відмітити те, що сьогодні, розуміючи стислі терміни і великий обсяг робіт, на допомогу Сумській області приходять Львівська, Тернопільська область, місто Київ. Також Міністерство оборони надає своїх підрядників і Агенція розвитку. Тому загальними зусиллями ці задачі ми будемо виконувати. Розуміючи те, що Сумська область має найдовший кордон з ворогом, це 560 кілометрів, і ті фінансові ресурси, які були у 2023 році задіяні для нарощування можливості оборонних рубежів, не вистачає. За рішенням президента, уряду, додатково на Сумську область виділяється з державного бюджету декілька мільярдів гривень для виконання цих завдань щодо значного підвищення оборонних спроможностей Сумської області.